Китай кидає реальний виклик гегемонії США. Головною складовою американської армії залишається військово-морський флот США, найпотужніший військово-морський флот у світі. З його допомогою Вашингтон може демонструвати своє військове домінування у будь-якій точці земної кулі і блокувати основні морські шляхи по всьому світу. Пекін знає це, і тому, щоб кинути виклик Вашингтону, він повинен кинути виклик ВМС США. І зараз Пекін робить саме це. Минуло майже 10 років з того часу, як ВМС Китаю обігнали ВМС США за кількістю кораблів. У період з 2017 по 2019 Китай додав до свого флоту більше кораблів, ніж Індія, Японія, Австралія, Франція і Великобританія разом узяті. Але завжди диявол ховається в деталях. Чи покладе Китай край морському пануванню ВМС США? Давайте дізнаємось. Ласкаво просимо у доповіді 20-х. За більш ніж 3000 років історії військово-морський флот ніколи не відігравав першочергової ролі в стратегії Китаю. За винятком епізоду, що тривав менше 30 років, пов'язаного з експедиціями Чжен Хе на початку 15 століття. Китайські імператори, як правило, зосереджувалися на зміцненні сухопутних сил, що визначалося географічним розташуванням Піднебесної і її споконвічною орієнтацією вглиб. З часом динамічний розвиток європейських держав поверне це, цей прорахунок погано обернеться для Китаю. Військово-морська слабкість і технологічна відсталість стали головною причиною століття приниження, символічним початком якого стала поразка в опіумних війнах проти Британської імперії у 1840-х. Як наслідок, у наступні десятиліття китайці були змушені приймати диктат не лише інших західних держав, але й Японії, яка після війни 1894-95 отримала контроль над Формозою, нині Тайвань, і Кореєю, змінивши баланс сил в Азії і заклавши підвалини для нової, набагато кривавішої другої китайсько-японської війни. Століття приниження теоретично закінчилося з проголошенням Китайської Народної Республіки у 1949 році. Однак це не означало, що китайські військово-морські сили відродилися. Навпаки, країна залишилась зосередженою на сухопутних військах і через свою нерозвитість просто слабкою. Це було певною проблемою, оскільки зі створенням КНР Китайська Республіка також була створена на Тайвані. Воз'єднання Китаю стало довгостроковою метою комуністів, але на той час вона була недосяжною через брак можливостей для проведення десантної операції морем. Лише в період реформи й відкритості, ініційованих Ден Сяопіном, наприкінці 1970-х військово-морський флот почав набувати все більшого значення в очах китайських стратегів. Основним фактором, що прискорив розвиток флоту, стало входження КНР у структури глобалізації та відкриття для морської торгівлі.
Після вступу до СОТ у 2001 році і припливу західних інвестицій, процвітання Китаю, що є ключовим елементом легітимності партії, почало залежати від вільного доступу до морських шляхів. Цю стратегічну вразливість добре проілюстрував Ху Цзіньтао, який у 2003 році після вторгнення США до Іраку заявив, що Китай, інтегрований у світову економіку, зіткнувся з малаккською дилемою. Дійсно, не секрет, що дві третини китайського і третина світового морського експорту проходить через Малаккську протоку. Крім того, 80% поставок нафти до Китаю залежить від безперешкодного проходу через цю стратегічну водну артерію. Географічне розташування Китаю на перехресті основних морських шляхів, що сприяло процвітанню в мирний час, потенційно може перетворитися на вразливість під час конфлікту. Оскільки Китай дедалі більше інтегрується у світову економіку, він відчуває себе обмеженим своєю географією. Сьогодні майже 90% обсягу торгівлі Китаю здійснюється морем, а 70% його ВВП генерується в прибережних регіонах. Згідно з даними Всесвітньої ради судноплавства, в Китаї розташована половина з 20 найбільших портів світу, що ілюструє значне зростання його морської економіки з періоду економічних реформ і відкритості. Однак через концентрацію економічної активності в прибережних районах Китай не в змозі повною мірою використовувати свою територіальну глибину. Це обмеження зумовило розробку стратегічних доктрин, спрямованих на зміну такого стану речей. Щоб навіть почати розглядати структуру нарощування військово-морських сил Китаю і цілі, яких вони прагнуть досягти, необхідно спочатку зрозуміти чинники, що визначають геостратегічну позицію Китаю. Це неможливо зробити без згадки про концепцію острівних ланцюгів, яка протягом десятиліть була основним центром уваги китайських стратегів. Концепція острівних ланцюгів була запроваджена у 80-х роках головнокомандувачем ВМС Китаю Лю Хуаціном, якого з часом назвали батьком сучасного китайського флоту. Ці ланцюги визначають оперативний діапазон військово-морських сил США і водночас ключові обмеження для китайського флоту. Найбільш важливими є два з них. Перший ланцюг простягається від японських островів, островів Рюкю, Тайваню і північно-західних Філіппін. Розгортається біля Борнео і нарешті прямує до В'єтнаму. Китай розглядає його як вирішальний з точки зору забезпечення основних інтересів держави. Залежно від інтерпретації його можна ототожнювати як зі сферою впливу, так і з межею буферної зони. Деякі експерти порівняли його з Великою китайською стіною, яка стримує китайську морську експансію. Враховуючи, що більшість країн, які утворюють перший острівний ланцюг, є союзниками або партнерами США, Пекін відкрито розглядає його як символ стримування, звинувачуючи Вашингтон у розпалюванні Другої холодної війни. Тим паче цей ланцюг фактично блокує доступ Китаю до відкритого океану і збільшує ризик ефективної блокади в разі конфлікту.
Лю Баоїнь і Ян Сяомей перераховують аж 22 протоки і канали, що мають критичне значення для КНР. Ключовим з них, зокрема, є протока Баші на південь від Тайваню, яка є головними воротами в океан для китайських військово-морських сил. Багато китайців, в тому числі Лін Хунюй, зазначають, що через свою довгу берегову лінію в 14,5 тисяч кілометрів Китай слід вважати морською державою. Водночас через існування металевого ланцюга вони мають обмежений доступ лише до ближніх морів, а не як у випадку з іншими морськими державами, такими як США чи Великобританія, до Світового океану. Саме з цієї причини статус Тайваню, окрім його політичного та престижного значення, визначає стратегічну позицію КНР в Індо-Тихоокеанському регіоні. Окрім зменшення ефективного радіусу дії ВМС США, потенційний контроль Китаю над островом негативно впливає на позиції союзників США, таких як Японія та Філіппіни. Тому можна стверджувати, що статус-кво в Тайванській протоці є ключовою основою для довіри до США в регіоні. Другий ланцюг знаходиться набагато далі. Він починається з японських вулканічних островів Огасавара і проходить через Маріанські та Каролінські острови і закінчується в західному Папуа. Найважливішим пунктом тут є американський острів Гуам, найбільший американський опорний пункт у західній частині Тихого океану. Фактично всі острівні ланцюги мають центри концентрації американських сил, що надає їм певної гнучкості і здатності реагувати в разі кризи. Окрім географічних чинників, на підходи китайських стратегів суттєво вплинула третя криза в Тайванській протоці 1995-96 років. Важливо зазначити, що до середини 90-х Китай вже мав 25-річний досвід середнього зростання ВВП на рівні 10%, що давало перші надії на реалізацію основних стратегічних планів КНР, включаючи територіальне об'єднання країни. Однак втручання американських авіаносців у Тайванській протоці підкреслило гостру чутливість Китаю до американської проекції сили. Американці застосували уроки Першої світової війни в Перській затоці, в тому числі елементи доктрини повітряно-сухопутного бою та переваги прийняття відповідних рішень в рамках революції у військовій справі. Після цих подій став зрозумілим напрямок стратегічного розвитку Китаю. Китайські стратеги зосередились на розбудові сил і засобів, призначених для ураження основних сильних сторін Збройних сил США. До них належали розвідка, спостереження і виявлення, розгалуджене командування і управління, плюс військово-повітряні сили. У відповідь на цей виклик китайці розробили набір тактик в рамках доктрини активної оборони.
Ця тактика передбачала використання високоточної зброї, інтеграцію всіх видів збройних сил, багаторівневу систему розвідки, яка включала радари, безпілотні літальні апарати і супутники, а також посилення можливостей в радіоелектронній боротьбі і кіберпросторі. Це призвело до створення зони обмеження доступу A2AD, що фактично обмежило ефективність ВМС США, зокрема їхньої морської авіації, тим самим закріплюючи диктатуру дистанції. Варто відзначити значний вплив адмірала Лю Хуаціна, який займався концепцією острівних ланцюгів і розробив доктрину захисту ближніх морів. Ця доктрина стала вирішальним орієнтиром для розвитку стратегії активної оборони у 21 столітті. Протягом десятиліть панування в повітрі було фундаментальною умовою успіху так званого західного способу ведення війни. У відповідь на цю загрозу і Російська Федерація, і Китай інвестували значні ресурси в протиповітряну оборону, високоточну зброю і розвідувальні можливості для створення закритих зон як щита для локальних операцій. Загалом військово-морська стратегія Китаю, що розвивається, нагадує морську школу, створену у Франції у 19 столітті, як відповідь на традиційне домінування британського королівського флоту. Французьке адміралтейство зробило вибір на користь асиметричної конкуренції і дешевших способів стримування сильнішого супротивника. Поширення підводних човнів, торпедних катерів і морських мін на рубежі століть відкрило нову еру морських війн, ознаменувавши занепад значення лінкорів, які раніше вважалися вирішальним фактором військово-морської могутності. Мартін Н. Мерфі і Тоші Йошікара проводять прямі паралелі між досвідом Франції кінця 19 століття, розвитком доктрини морської війни в Совєтському Союзі і нинішнім процесом у Китаї. Окрім французької морської школи, на китайську доктрину протикорабельної оборони суттєво вплинули концепції блакитного поясу адмірала Горшкова 70-х років. Сучасні протикорабельні ракети є втіленням таких можливостей і займають центральне місце в оборонній доктрині Китаю. Ракетні війська також забезпечують оборонну парасольку для військово-морських операцій в межах першого і другого острівних ланцюгів. За допомогою програми Донгфенг, започаткованої у 50-х, Китай постійно вдосконалює свою здатність вражати ворожі судна зі своєї території. Сьогодні Китай є єдиною країною, яка має протикорабельні балістичні ракети, такі як DF-21D, що мають дальність польоту до 1550 кілометрів, і DF-26B, яка, як стверджується, може вражати об'єкти на відстані до 4000 кілометрів.
Китай також досяг значного прогресу в розробці протикорабельних крилатих ракет, які складають основну частину його протикорабельного арсеналу. Пекін використовує російські протикорабельні крилаті ракети, але він також розробив свої власні, такі як YJ-83 з дальністю польоту до 180 км і надзвукові варіанти, такі як YJ-12, дальність яких становить 240-400 км, або навіть 470 км YJ-18. Для порівняння різноманітність і дальність американських протикорабельних ракет відстає. Їх основною зброєю залишається AGM-84 «Гарпун» з дальністю до 240 кілометрів. У супроводі морської авіації, яка історично є основою наступальних операцій ВМС США, авіаносці стають головною силою американського флоту, забезпечуючи найбільшу вогневу міць. Однак, незважаючи на сучасну протиповітряну оборону і сенсорну мережу системи Aegis, кораблі ВМС США залишаються вразливими до китайських ракетних атак через обсяг та інтенсивність китайської вогневої потужності. Причому авіаносці є особливо вразливими. Нещодавня військова симуляція, проведена Вашингтонським аналітичним центром CIS, показала, що в разі конфлікту навколо Тайваню ВМС США можуть втратити два авіаносці вже в перші дні війни. Американські військові зазначають, що ефективний радіус дії китайських ракет поширюється на весь другий ланцюг островів. Триваюча гонка озброєнь у цій сфері зосереджена переважно на гіперзвуковій зброї, яка поєднує в собі найкращі риси балістичних і крилатих ракет. Китай, наприклад, розробляє протикорабельну версію ракету DF-17. Динаміка розвитку високоточної зброї, яка зараз є невід'ємним компонентом морської війни, свідчить про збільшення дальності, точності і швидкості ракет. Така тенденція підкреслює вразливість великих надводних кораблів, узгоджуючись з доктриною Китаю про недоторканість морського простору і кидаючи виклик наявним перевагам військово-морських сил США. Пам'ятаючи про болючий урок середини 90-х і ще більш драматичні уроки століття приниження, які призвели до слабкості Китаю в наступні десятиліття, а також маючи в своєму розпорядженні величезний бюджет після 4 десятиліть безперервного зростання, Китай повинен був змінитись. Керівництво КНР на чолі з Сі Цзіньпіном поставило фундаментальне питання: як запобігти другому краху Китаю? Відповідь була проста: мати армію, яка цього не допустить. Отже, Пекін розробив план. До 2035 року армія має бути повністю модернізована, а до 2049-го, до сторіччя заснування КНР, комуністична влада прагне мати збройні сили світового класу, що свідчить про бажання конкурувати зі США, в тому числі у військово-морській сфері.
До 1970-х років китайські військово-морські сили вважалися коричневими, зосередженими на операціях у внутрішніх водах і обмежених прибережних місцях. Сьогодні, за оцінками експертів, китайський флот є вже зеленим флотом, здатним проводити передові операції в прибережних водах, особливо в межах першого острівного ланцюга. Що стосується технічного стану кораблів, то слід зазначити, що флот КНР відносно новий, а це означає, що більша частина бюджету може бути витрачена на будівництво нових суден. Минуло вже майже 10 років з того часу, як ВМС КНР перевершили ВМС США за кількістю бойових кораблів. Однак цей факт дає лише спрощену оцінку, оскільки США все ще мають дворазову перевагу за тонажем. Військово-морський флот Китаю налічує 260 тисяч службовців і організований у три окремі флотилії – східне, південне і північне командування. Тільки до 2021 року, за даними британського аналітичного центру IISS, Китай замовив 28 кораблів, що в 4 рази більше, ніж США. Цей якісний стрибок є ще більш вражаючим, якщо порівнювати його з іншими зеленими флотами. У період з 2017 по 2019 Китай додав до свого флоту більше кораблів, ніж Індія, Японія, Австралія, Франція і Велика Британія разом узяті. У 2022 році було введено в експлуатацію 10 суден загальним тонажем 110 тисяч тонн, що еквівалентно третині всього французького флоту. КНР незмінно залишається найбільшим у світі виробником військових кораблів протягом останніх 5 років. За оцінками американських інституцій, ВМС США матимуть 290 кораблів у 2030 році після списання старих кораблів, включно з усіма крейсерами класу Тікондерога, тоді як китайський флот налічуватиме до 440 кораблів. Китай має 2 авіаносці, 7 крейсерів, 42 есмінці, 41 фрегат, 72 корвети і 60 ракетних катерів на активній службі. Тому помітним є домінування малих і середніх кораблів, таких як фрегати, корвети і ракетні катери. Така структура флоту дозволяє вміло роззосереджувати протикорабельні ракетні підрозділи, що створює особливі проблеми для американських авіаносних груп. Подібний асиметричний підхід характерний і для російського флоту, який спирається переважно на корвети і підводні човни. Але у випадку з Китаєм цей підхід ефективний проти регіональних суперників, таких як В'єтнам або Філіппіни. Ці судна також є виконавчим інструментом так званої дипломатії канонерських човнів, яка має на меті домогтися поступок без застосування сили. Крім того, китайські воєнізовані судна разом з військово-морською підтримкою використовують метод доконаного факту для реалізації територіальних претензій Китаю, заснованих на лінії з 9 рисками, яка охоплює близько 90% Південно-Китайського моря. Це також тісно пов'язано з мілітаризацією басейну, яку Сі Цзіньпін розпочав у 2015-му, незважаючи на попередні запевнення у протилежному.
На противагу домінуванню маломірних суден, деякі аналітики вказують на те, що китайські ВМС вже мають багато характеристик океанського флоту, так званого блакитного флоту. Дійсно, незважаючи на те, що китайці віддають перевагу асиметричним заходам, останніми роками вони демонструють зростаючий інтерес до експедиційних можливостей, які дають змогу збільшувати проекцію сили. Пекін має для цього інструменти, а саме два авіаносці, що перебувають на озброєнні Шаньдунь і Ляонін. Обидва базуються на совєтському проєкті Кузнєцов і тому значно поступаються своїм американським аналогам. З цієї причини було прийнято рішення про розробку національної авіаносної програми. У червні 2022-го було завершено будівництво третього авіаносця «Фудзянь», першого у своєму роді повністю спроєктованого в Китаї. Китайці також інвестують у розвиток військово-морської авіації, плануючи представити винищувач п'ятого покоління J-31, який, як очікується, стане прямим конкурентом американському F-35C. Прагнення Китаю вийти на міжнародний рівень також свідчить про намагання Пекіна створити власну мережу військово-морських баз. Наразі Шрі-Ланка, Джибуті і Пакистан є основними цілями розширення морської присутності Китаю. Проте це мізер у порівнянні з мережею американських баз в регіоні, а тим більше в глобальному масштабі. Але як все це співвідноситься з нинішнім гегемоном морів і океанів ВМС США, якому вже кидає виклик китайська морська експансія? Сьогодні США як домінуюча держава відіграє одночасно роль світового поліцейського і гаранта вільного доступу до морських шляхів сполучення. Ця роль, яку раніше відігравала, наприклад, Велика Британія через свій морський вплив, на практиці є чудовим інструментом для формування міжнародного порядку. Іншими словами, глобальний гегемон повинен також функціонувати як морський гегемон. Зі зростанням потенціалу Китаю американське визнання сенсу його існування почало вступати в протиріччя зі стратегічними цілями нової потуги. Головною метою ВМС США залишається забезпечення необмеженого доступу до світового океану на принципах ліберального порядку, заснованого на правилах. А це, на думку Пекіна, є лише прикриттям для гегемонії США. У Білому домі вважають, що це десятиліття стане вирішальним у визначенні результату цієї боротьби. Документи Expeditionary Advanced Base Operations і Force Design 2030 показують, що американці віддають пріоритет підвищенню мобільності та експедиційних можливостей морської піхоти. Наступальні заходи, з іншого боку, мають базуватися на високоточній зброї великої дальності, що дозволить, серед іншого, створювати зони обмеження доступу в рамках місії з блокування морського простору. Довгострокові плани ВМС, як і ті, що викладені в документі «Бойові сили 2045», вказують на необхідність розбудови менших за розміром підрозділів в рамках підходу, відомого як розподілена летальність. Це значною мірою є відповіддю на розвиток китайських асиметричних можливостей і зростанню вразливості великих надводних кораблів, таких як авіаносці і есмінці, в зонах A2, AD.
Водночас Адміралтейство США визнає, що контроль над морем не можна сприймати як належне, як це було в останні десятиліття. Тому американці прагнуть розосередити флот, щоб нейтралізувати головний актив китайського флоту – його ракетну міць. Документ також відводить більшу роль безпілотним і автономним платформам. Згідно з планом, ВМС США планують побудувати 20 фрегатів типу Constellation. Загалом план формування ВМС США до 2045 року, представлений адміралом Майклом М. Гілді, передбачає флот у складі 373 кораблів і 150 автономних одиниць. Загалом можна сказати, що китайці з кожним днем скорочують відставання від ВМС США. Однак перевага ВМС США в деяких сферах залишається беззаперечною. Можливо, найбільш вразливим місцем китайського флоту є його підводні човни. Китай дійсно має 7 атомних підводних човнів, оснащених балістичними ракетами, але ядро складається з 46 звичайних суден, що працюють на дизельному паливі. Ці кораблі дуже легко виявити, що суттєво обмежує їхню ефективність за межами першого острівного ланцюга відносно шумної акваторії. На відміну від надводного флоту, в цій сфері не прогнозується значних покращень. Для порівняння, ВМС США мають на озброєнні 68 підводних човнів, усі атомні. Ці сили включають 50 ударних підводних човнів, 14 атомних з балістичними ракетами і ще 4 ракетоносні субмарини з крилатими ракетами SSGN. Нерівність у можливостях підводної війни становитиме смертельну загрозу для гіпотетичної китайської десантної операції на Тайвані. Таким чином, підводна війна є найбільшою слабкістю Китаю, але так само безсумнівним є і його обмежений досвід у проведенні комбінованих операцій. Разом з обмеженими можливостями протичовнової боротьби, низьким рівнем підводних човнів, малою кількістю баз і нестачею моряків, це змушує тверезо оцінювати потенціал китайських ВМС. Ефективності також може перешкоджати широка ідеологічна пропаганда в збройних силах і збереження розділеної командної структури між адміралами і політичними комісарами. Мобілізація громадської думки і отримання підтримки для подальшого розширення військово-морських сил також буде викликом для Пекіна, особливо в умовах погіршення економічної ситуації і довгострокових демографічних проблем. У майбутньому китайські ВМС зіткнуться зі зростаючою дилемою, намагаючись узгодити свою асиметричну стратегію активної оборони зі своїми амбіціями щодо більшої проекції сили. Американські проблеми, з іншого боку, в першу чергу пов'язані зі згаданою вище диктатурою відстані, похідною від якої є недостатня дальність польотів морської авіації. Наприклад, літак FA-18EF Super Hornet зі стандартним озброєнням і додатковим паливом має дальність польоту лише 723 кілометри, а F-35C Lightning II, хоч і збільшує максимальну дальність польоту з високоточним озброєнням до 1915 кілометрів, але все одно залишається відносно невеликим.
Це робить авіаносці вразливими до атак китайських балістичних ракет при вході в певні зони. Експерти підкреслюють, що дальні бомбардувальники, зокрема платформи зі стелс-можливостями, такі як Б-2 і майбутній Б-21, який планується прийняти на озброєння до 2026 року, могли б забезпечити вирішення цієї проблеми. Ці літаки є важливими компонентами звичайних і стратегічних засобів стримування, які впливають на розрахунки Пекіна. Іншою проблемою є недостатній запас високоточних боєприпасів, зокрема ракет JASSM, якого, за деякими оцінками, вистачить лише на 10 днів бойових дій. Висновки очевидні. Успіх операції США в регіоні залежить від поступового розширення дальності і можливостей оперативно сумісних літальних апаратів. Розвиток можливостей дозаправки літаків у повітрі буде життєво важливим, так само як і вдосконалення високоточної зброї. Вже ведуться роботи над винищувачем шостого покоління в рамках програми Next Generation Air Dominance, яка має на меті вирішити проблему обмеження дальності польоту. Варто зазначити, що надмірна залежність від морської авіації у ВМС США може призвести до більшої передбачуваності, що полегшить оборонні завдання Китаю. Позитивним моментом для ВМС США, якщо не брати до уваги ракетні сили Китаю, є значна перевага в кількості систем вертикального запуску, співвідношення яких становить 9 до 1. Джеймс І. Фанел, фахівець із китайських військово-морських досліджень, стверджує, що фундаментальною помилкою ВМС США було запізніле визначення пріоритетів доктрини проти умовної загрози з боку ВМС Китаю. Тому, на його думку, нинішній стан військово-морських сил США є неадекватним для ведення інтенсивної війни проти країни з подібним потенціалом. Хоча довгострокові плани, викладені в документі «Бойова сила 2045», точно діагностують проблеми, що стоять перед ВМС США, вони не пропонують швидких рішень. Американці вказують на те, що наступне десятиліття стане вирішальним для китайсько-американського суперництва на морях і океанах. На ці розрахунки впливає неминуча зростаюча ймовірність конфлікту навколо Тайваню. У Тайванській протоці триває зворотній відлік часу до війни. Стрімкий розвиток китайського військово-морського флоту, роки занедбаності ВМС США та невблаганна диктатура відстані призвели до того, що баланс сил в індо-тихоокеанському регіоні став набагато більш рівним. Китайці отримали багато аргументів, які ставлять під сумнів домінування США в регіоні. З іншого боку, наразі домінуюча наддержава все ще зберігає багато аспектів домінування, в той час як претендент починає відчувати все більш виразні проблеми, про що свідчать, наприклад, демографічний колапс або криза на внутрішньому ринку нерухомості. Тож, чи означає розширення китайського флоту кінець гегемонії ВМС США? Зважаючи на наведені вище аргументи, ви можете написати вашу думку в коментарях.
Зрештою, існує лише одна форма остаточної перевірки передвоєнних розрахунків – війна. Цю тривалу істину нещодавно продемонструвало російське вторгнення в Україну, яке стало стратегічною помилкою в розрахунках Кремля. Будемо сподіватися, що подібна перевірка не відбудеться в Тайванській протоці. Традиційно дякуємо за перегляд. Просимо поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо ви й досі цього не зробили. Окрема подяка тим, хто підтримує наш проект фінансово. Завдяки вам ця аналітика доступна українською. Всі реквізити є в описі.